Allez, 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 hop, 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 no, no. Macaro.
Penalti a favor del Real Madrid.
двісті п'ятдесят сім ігор, сто п'ять перемог Реал Мадриду, п'ятдесят дві нічиї та сто перемог Барселони. За цей період Барса забила чотириста дев'ятнадцять голів, на що Реал відповів чотириста тридцять трьома. Але варто зазначити те, що саме у сьогоднішньому матчі буде визначатися рекорд Барселони. Якщо Реал Мадрид не програє, то він зможе повторити рекорд Барселони у вигляді сорока трьох матчів без поразок у Ла Лізі. Тому якщо сьогодні і в наступному турі Реал не програє, то він поб'є цей рекорд. Тому, відповідно, для турнірної таблиці, звісно ж, нічия Барселоні підходить, але для побиття рекорду не дуже та й хочеться. Також я створив свій телеграм-канал, де буду постити новини, трансфери, думки на рахунок матчів та, звісно, свої відоси у Ютубі. Я тільки його запустив, тому буду вдячний за підписку на нього. Щоб ви мене там не загубили, я тільки починаю, тож допоможіть. Приємного перегляду. Почнемо з того, які ж гравці недоступні у обох команд. У Реал Мадриду це Алаба, Карвахаль, Куртуа та Родріго. А якщо говорити про Барселону, то до кінця сезону ми вже не побачимо Берналя, Тер Штегена, скоро має відновитися Араухо, невідомо коли Крістенсен, під питанням Гарсія та, дякувати Богу, Торрес не буде грати. У матчі з Баварією він нам дуже допоміг. Флік, звісно, вміє готуватися до команд, але своєму стилю він не буде зраджувати. Це висока лінія пресингу і ще вища лінія захисту. А такі гравці, як Вінісіус і Мбаппе, у сьогоднішньому матчі точно буде користуватися такими моментами. Тому для нашої лінії захисту сьогодні прям максимальний екзамен. Чи зможуть вони зупинити Віні та Мбаппе? Це одне із ключових питань у сьогоднішньому матчі. А також особисто для мене буде цікава заруба, яка має відбутися у центрі поля. Хто ж там нарешті переможе? Е, діти Фліка у вигляді Педрі, Касадо, Ферміна, Лопеса чи такі монстри, як Білінгем, Чуамені, Камавінга та дідусь Модріч. Тому заруба у центрі поля буде ключова. Хто зможе забрати собі м'яч та контроль, буде диктувати умови гри. Правда, є один мінус. Реал Мадрид вміє грати у такому стилі. Точніше, вони можуть навіть паршиво грати, навіть не грати у футбол, але все одно перемагати. Ну, так вони грають. І сьогоднішні мінуси для Барселони. Це, звісно, перший, що граємо на виїзді на Сантьяго Бернабеу, а другий – це, звісно ж, арбітр, який вже поміг був Реал Мадриду перемогти Барселону не так та й давно. Тож, Флік, давай готуйся.
Тому якщо глянути у турнірну таблицю, нічия для обох команд збереже їхнє турнірне положення. Барса залишиться першою. Якщо Барселона перемагає, вона буде випереджати Реал Мадрид аж на шість пунктів. Якщо Реал Мадрид переможе, то він не вийде на чисте перше місце, а просто зрівняється з Барселоною по очках. Щоб вийти на перше місце, Реал Мадриду потрібно перемагати Барселону з різницею у дев'ять голів. Удачі! А хоча, в принципі, якщо Пенья на воротах, то можна напрягтись. Тому якщо говорити про прогноз на цей поєдинок, я очікую те, що обидві команди заб'ють, тотал матчу буде більше два і п'ять, тобто ми побачимо більше, ніж три голи. А якщо говорити про такий собі результат, я очікую гольову нічию щось на рахунок два два, або все ж одна команда мінімально переможе з рахунком два один або три два на користь Барселони. А що ви хотіли? Ви на каналі Фана Барси. А ви обов'язково пишіть свій прогноз, як вважаєте, хто переможе сьогодні. Любіть цей клуб та вірте в Барселону. Ну що ж, зустрінемося на Сантьяго Бернабеу. Пока!